Вітаю вас, малята! Ви веселі діточки, гарні, наче квіточки. Пропоную вам, малята, в гру веселу всім пограти. А називається ця гра «Назви одним словом». Разом зі мною промовляйте назви предметів та відповідайте на запитання. Це спідниця, це куртка, це штани, це футболка. Малята, як це все можна назвати одним словом? Так, звісно, це одяг. Це ананас. Це персик. Це груша. Це яблуко. Малята, як це все можна назвати одним словом? Так, це фрукти. Це вовк. Це лось. Це ведмідь. Це лиса. Як їх можна назвати одним словом? Так, це тварини. А які ці тварини? Свійські чи дикі? Так, це дикі тварини. Це капуста. Це баклажан. Це морква. Це помідор. Малята, як це все можна назвати одним словом? Так, це овочі. Це собака. Це кіт. Це корова. Це свинка. Як їх можна назвати одним словом, малята? Так, це тварини. А які це тварини? Свійські чи дикі? Так, це свійські тварини.
Молодці, малята! Ви дуже розумні дівчата та хлопчики. Гарно впоралися зі всіма завданнями. До побачення!